Вітаю всіх, хто завітав на канал, канал «Село-ти моя доля». І бажаю мирного неба, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. Сьогодні відеоролик буде присвячений кімнатним рослинам, які в літню пору знаходилися на вулиці. І ще зараз знаходяться на вулиці, хоч сьогодні вже вісімнадцяте вересня. Незабаром пора міняти квартиру. А влітку я таки намагаюся частину своїх рослин винести на вулицю. Я відпочиваю від них, бо вони знаходяться в природному середовищі і дуже часто бувають политі дощем, якщо той дощ є, а вони відпочивають від мене. І багатьом із них таки корисним стає вуличне повітря. Але, як я вже сказала, сьогодні вже вісімнадцяте вересня, прийшли в нас дощі сильні, я рослин не забирала нікуди, і прохолодно зробилося, так що вже незабаром, а можливо деякі і вже потрібно буде забирати в кімнату. Як бачите, моя плющолиста пеларгонія почувається дуже непогано. Ну, трохи квітування вона вже стишила, зменшила, бо все ж таки холод і тим більше дощів багатенько було. Кажуть в народі, що якраз зараз в цей період єврейські кучки, а в цей період в нас весь час ідуть дощі. От і зарядили дощі, так що ґрунт під нею вже занадто мокрий, поливати не доводиться. Коліуси, вирощені цього року з насіння, також відмінно почуваються тут у горщику поряд із звичайною зональною пеларгонією. Деякі коліуси я повисаджувала просто в ґрунт, але в ґрунті вони набагато гірше почуваються, ніж ці в горщику. І так я бачу, що посадка разом із пеларгонією і пеларгонії не заважає, бо вона також цвіла ціле літо, і коліуси також у нормальному відмінному стані знаходяться. Але також прохолода не дуже таким вже на користь, тож доведеться забирати до хати, а де я маю їх всі дівати, то я не знаю. Але якось будемо миритися, міститися.
А про цю пеларгонію я знімала кілька коротеньких відеороликів, вона взагалі мене здивувала. У мене не було ніколи пеларгонії такої розебунди, як її називають. А це якось перезапилилася і утворилася ось така розебунда. Ну, дивно, звичайно. Ну і біля неї ще невеличкий відросточок кали я посадила. І ось вона також розцвіла і тішить мене таким цвітінням. Бо в мене було багато кал, але чомусь вони після зимівлі в холодильнику попропадали. І я цього року не купувала, бо купити цибулини дорого, а якщо так запропастити їх за рік і не мати свого посадкового матеріалу, то кожен рік купувати якось воно занадто дорого. Тож бувають дива серед наших рослин, бо як вона роз... випустила перший квітконос, то я думала, що це ну, просто щось, щось мені таке видається. Але потім і інший був квітконос, і ще один. І всі вони ось такі мають форму трояндочки. Так що буду спостерігати далі, заберу до хати і буду дивитися, як вона себе буде поводити, як вона буде цвісти надалі. Ця, звичайно, зональна також нормально себе почуває, ну вже трохи менше цвіту, бо ну, не дуже їм так пеларгоніям подобається надлишок дощів. А до цієї вирощеної з насіння я підселила хлорофітуми. І подивіться, які ті хлорофітуми. Маленькі відросточки були, а поприживалися і вже витісняють навіть саму пеларгонію. Але також будуть вони ось так миритися і взимку, мусять якось миритися і хлорофітуми, і пеларгонія. Добре почуваються на вулиці влітку також і фікуси. Ну, цього року я всіх не виносила, винесла тільки цей беліз, ну його вже давно потрібно зрізати, бо він ось такий височенький, але я тепер восени не хочу зрізати, бо не знаю, як там, чи він, чи сподобається йому те обрізання осіннє вже, пізнє, пізнє осіннє. Ну, напевно, дасть Бог доживемо до весни, то потрібно буде обрізати. Фікусам також подобається дуже літнє повітря, але вже потрібно забирати, бо, як ви знаєте, коли нічна температура опускається вже нижче десяти градусів, то фікуси почувають себе некомфортно. І ось такий фікус, не знаю, як він називається, але також його потрібно було вже обрізати, щоб він пускав бокові гілочки. Але я цього не зробила і знову ж таки повторююсь, поки що не, на осінь, на зиму не буду обрізати. Ну, про хлорофітуми і мови нема, вони почуваються супер добре, ось такі широкі листки на Наростили на вулиці. Подобається вуличне повітря і лавру благородному. Заказала маленьку рослинку. Так він гарно підріс мене. Заказувала в інтернет-магазині, в якому я останнім часом заказувала рослини Садім. І ось такий, ось такий вже підрослий зробився, починаючи від весни. Попускав бокові гілочки. І ось такий він собі. А до нього я ще підсадила, бо також в тому ж інтернет-магазині вже значно пізніше заказувала очітки. Ось такий ґрунтопокривний очіток триколор. Відламалася гілочка, я її взяла і притулила біля лавра. І ось такий очіток ґрунтопокривний живе і росте біля лавра. І ще один фікус маленький із серії фікуси Бенджаміна. Правда, назви його я не знаю, ну також він підріс за літо, але потрібно було б його пересадити, бо, як ви знаєте, фікуси дуже люблять часте пересаджування. Ті попередні також потрібно пересадити, але чи я це зроблю, то не знаю, бо восени, як самі знаєте, дуже багато роботи в селі. Ось така моя мурая. Я її показувала ранньої весни, замовляла також в інтернет-магазині Садім. І вона мені прийшла навіть квітучою і була дуже такою непоганою рослинкою, але потім вона в мене чогось в хаті захирлявіла, і навіть з тих квіточок, якими я дуже тішилася, вони дуже ароматні, нічого не, зав'язі не було. Була одна ягідка, і та потім облетіла. І я її взяла і винесла на вулицю. І вона на вулиці зазеленіла, похорошіла, хоч трошки є зверху, я бачу ознаки хлорозу. І мені здається, що почувається досить таки непогано. А ви знаєте, що мурая – це колись було дерево, яке вирощували в Китаї. Було, називалося воно дерево імператорів. Говорили, що плоди цієї рослини дарують довголіття і навіть безсмертя. І простим людям не було доступу до цих дерев, до цих плодів, а їх охороняли спеціальні охоронці. Були ці плоди лише для імператорів. Тож хотіла мати той плід, подивитися, який він дозрілий. Бачу, є зав'язь ось на них знову ж таки, але ж не знаю, чи воно знову не осипеться, бо вже доведеться цю рослинку забирати в кімнату.
Гібіскус, не знаю, чи він буде звичайною розою китайською червоного кольору, чи якийсь трохи не такий, бо я виписувала, було написано, що це ред, червона, але я не знаю, чи звичайна, чи, можливо, як чимось відрізняється від того звичайного гібіскуса, який дуже поширений в будинках багатьох людей, який дістався нам від попередніх поколінь. Ну, вже який буде, такий буде. Спатифілум також почувається на вулиці нормально, але, як я вже сказала, потрібно буде забирати потроху всіх на до хати, бо вже таки віє прохолодою. І ще один мій вихованець, виставлений на літо на вулицю. Це антуріум Дакота, здається мені, чи Бакота, Дакота, напевно. Як бачите, он випустив навіть квітконос, буде цвісти. Хоч він в хаті в мене також дуже був захирлявів, бо на нього були, е, накинулися, не знаю, чи кліщі, чи, можливо, ну, якісь шкідники. Та я на вулиці його обробила, правда, другий раз не обробила, перший раз, який обробила актарою, і більше не обробляла, потрібно буде ще раз обробити і також забрати вже до хати. І ще від нього посадила відросток, і він ось так також за літо підріс і набирається сили і снаги. Сподіваюся, що заберу в кімнату і буде з ними також все гаразд. І ще в мене тут вже поставлені, ну навіть не знаю, вони не кімнатні рослини, а вуличні примулки. Дочка мені подарувала весною на восьме березня, і вони мучилися в хаті. Я їх також забрала на вулицю, але ж на них і на вулиці також є ознаки грибкового захворювання. Я навіть не знаю, чи їх до хати забирати, чи в ґрунт висадити, бо попередні роки я висаджувала такі в ґрунт, і вони пропали за зиму. Одна примулка навіть береться цвісти, правда, цвітіння не таке шикарне, як було тоді, коли її купили. І хтось навіть пробував її їсти. Так що ж, так що і в перетримуванні вазонів в літню пору на вулиці також є свої плюси і мінуси. Плюси, що не розливаєш воду по підвіконнях, а можна полити на вулиці, можна оприскати. А мінуси в тому, що свої шкідники є, і деякі з них тільки й думають, аби об'їсти листя на ваших вазонах.
І ще, правда, маю ось таку трояндочку. Не знаю, чи її в ґрунт висаджувати, чи, чи до, до хати забрати, але вона також була вражена, напевне, чорна плямистість листя, хоч бачу, що тепер листочки вона пускає молоді, ніби чисті. Так що сподіваюся, що вона оговтається від тої хвороби, бо цвіла, цвіла, була, була красива, а потім почало листя братися плямами і, і стала вона такою некрасивою, осипала майже все своє листя. Але тепер відпускає гілочки, мені здається, що на тих гілочках вже нормальне листя. Так що буду сподіватися, що вона без додаткової обробки очуняє, а далі придумаю, що з нею робити, чи в хату забрати, чи висадити на вулицю. Буде залежати від того, скільки місця в мене виявиться в хаті на підвіконнях, а його ой як мало. Дякую всім за увагу. Пишіть, чи ви носите свої кімнатні квіти на літо, на перетримування на вулицю, чи подобається вам таке перетримування, які квіти добре, які квіти вазони добре почуваються на вулиці. Пишіть, цікаво дізнатися. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І, як завжди, кажу, до зустрічі.